Мелодія Мирослава Скорика чи традиційний український щедрик. У Чернігові відтепер українська класична музика лунає у муніципальній книгарні міста. У магазині транслюються записи концертів, які відбуваються в рамках культурного меценатського проєкту «Академія української музики», започаткованого цьогоріч управлінням культури та туризму міськради.
Це проект, який був створений у війну, це проект, який направлений на популяризацію української музики і на те, щоб привернути увагу українців до того надбання, яке насправді ми маємо. Це і про повернення традицій, це і про повернення забутих імен або ті, які були політично вписані не в нашу історію і не в нашу історію української музики. Це про Березовського, це про Скорика, це про Птушкіна, це ті імена, які відходять буквально ось зараз, і ті імена, які відійшли тоді. Українська музика насправді творилася українськими композиторами і для українців. Ми маємо вміти її слухати, цінувати, ну і, власне, популяризувати. Це така собі неоголошена війна на, на культурному фронті і безпосередньо музичному. Це за те, щоб в наших телефонах, зрештою, зникли ота російська попса.
Концерти, які відбуваються в рамках проєкту, благодійні, адже квитком на захід слугує донат у різні фонди на підтримку Зе Ес У.
Ми збирали на прибори нічного бачення для наших чернігівських хлопців, які зараз на сході. Це і закриття збору, великого збору на Валькірію. Тобто оце маленькі родзиночки, які дають, це, можливо, з одного боку це і не великі суми, а з іншого боку це великі суми, тому що людина отримує одночасно емоцію. Вона культурно зросла, друга емоція, вона допомогла не прямо, а через там пронеслась певні емоції крізь себе.
Тепер музика лунає не тільки на концертах, а й в стінах муніципальної книгарні, де нею насолоджуються як містяни, так і працівники закладу.
Я коли проходжу по залу, то е, е, дивлюся, що люди вони стоять і просто слухають, вони заслуховуються на, на цю музику. Людям подобається це. І це така е, новинка. Ніде, мабуть, немає в жодному магазині, не, від, не відтворюється українська музика, тим більше з е, саме таким відтворенням, відтворенням, як у нас, коли це показують концерти, коли можна сісти, послухати, подивитись, насолодитись. Навіть в коментарях в соцмережах я бачу, як люди запитують: вау, класно, це можна посидіти, подивитися, так, можна, о, нічого собі, дуже, дуже класно. Тобто для нашої книгарні це дуже, дуже, дуже гарний проект. Я дуже задоволена взагалі, що от нам сталася така ситуація, що ми можемо це відтворювати. І покупці справді задоволені дуже і говорять: класно, дякую, це дуже крутий проект.
Люди в захваті від такої задумки, кажуть, це додає святкового настрою та створює справжню атмосферу дива та казки.
Я дуже люблю, коли всюди звучить українська музика, а тим більше, якщо вона зараз настільки, ну, святкова, як от наразі лунає в будинку книги, це піднімає настрій, створює навіть в такій важкій ситуації, як зараз, відповідну атмосферу.
Це Дуже чудово, що заходиш в такий магазин і чуєш класичну музику, вона надихає вибрати щось цікаве для себе, спокійно, ну, спокійно становиться на душі. Це дуже чудово. Це єдиний справді магазин, там, де звучить класична музика.
Як кажуть, організатори не збираються обмежуватись лише однією книгарнею, а хочуть, аби українська музика лунала повсюди, тож вже працюють над цим.
Розкрию секрет на правду, у двадцять третьому році цієї академії музики буде трошки більше. Ми будемо розширювати і мріємо вже концерт від двадцять восьмого січня двадцять третього року запустити в прямих трансляціях в декількох а, великих магазинах нашого міста для того, щоб люди могли на секундочку зупинитися, на хвилиночку забути про війну і поринути в українську культуру.